На календарі кінець серпня. І ще декілька днів, і кожна школа наповниться галасом та сміхом. Та поки діти ще насолоджуються останніми днями канікул, освітяни вже приступили до роботи. На щорічній серпневій конференції працівників освіти, що проходила в Ніжинському міському будинку культури за участі керівництва Ніжина, працівників управління освіти, методистів, директорів шкіл, обговорювалися питання, що стосуються роботи та стану готовності до нового навчального року освітніх закладів міста, яких у Ніжині налічується аж сорок, включаючи загальноосвітні, дошкільні та позашкільні. Начальник управління освіти Сергій Сипливець зазначив, що в Ніжині активно реалізуються міські цільові програми з розвитку дошкільної, позашкільної освіти, забезпечення закладів електронним та мультимедійним обладнанням тощо, зробивши короткий огляд кожного із вказаних питань із зазначенням здобутків і потреб у цих сферах. Зверталася увага на роботу щодо забезпечення навчально-виховного процесу в дошкільних навчальних закладах.
У місті проводиться системна цілеспрямована робота щодо збереження, розвитку, вдосконалення та розширення мережі дошкільних навчальних закладів, покращення якості харчування дітей, літнього оздоровлення, медичного обслуговування. Організовано роботу шести груп компенсуючого типу для дітей з вадами зору, мови, опорно-рухового апарату та працює дошкільний навчальний заклад номер два санаторного типу для дітей з ранніми і затухаючими формами тубінфекції. Стовідсотково охоплено дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку. Вихованці забезпечені збалансованим харчуванням. Безкоштовно харчуються двісті сорок троє дітей соціально вразливих категорій. Але нагальною залишається проблема перевантаження груп у дошкільних навчальних закладах.
До початку нового навчального року старанно готувалися й усі загальноосвітні навчальні заклади міста. Ремонтні роботи почалися відразу після закриття таборів із денним перебуванням дітей. Наразі кожна школа Ніжина готова приступити до роботи.
Загальноосвітня школа номер сімнадцять на сто відсотків готова до початку нового навчального року. Дітей чекають відремонтовані, чисті, світлі класи. Ми готові прийняти першокласників. У нас в цьому році тридцять один першокласник. Їх чекає теж класна кімната, спальня кімната, ігрова кімната, кабінет тренінгу, кабінет музики, іноземної мови, два спортивних зали. Тобто першокласники і всі учні Ніжинської загальноосвітньої школи мають прекрасні умови для навчання.
Одним із важливих напрямків розвитку освіти в місті є робота з обдарованими дітьми. Як зазначив начальник управління освіти Ніжина, команда міста протягом останніх п'яти років займає друге місце в області. Наші діти та вчителі є лауреатами не тільки обласних, а й всеукраїнських конкурсів. Тим часом впровадження нових інформаційних технологій у навчально-виховний процес сприятиме підвищенню рівня доступу до навчальних матеріалів, взаємодії між учителями, учнями та батьками. Майже всі заклади освіти міста підключені до мережі інтернет та мають власні інтернет-сайти. Крім того, із наступного навчального року другокласники почнуть вивчати новий предмет – сходинки до інформатики.
В цьому плані у нас забезпечення саме я вважаю, на, де, ну, на тому рівні, на високому рівні. Маємо сорок комп'ютерів. Ці комп'ютери з різного покоління, але маючи систему, локальну систему мережі в школі, ми можемо їх використовувати.
Особлива увага в ніжинських школах звертається на збереження здоров'я підростаючого покоління. Важливим аспектом такої роботи є організація харчування учнів, яку забезпечує комунальне торгівельне виробниче підприємство «Школяр». Із загальної кількості учнів вісімдесят дев'ять з половиною відсотків охоплені гарячим харчуванням. Діти-сироти, діти із малозабезпечених родин, позбавлені батьківського піклування, забезпечені безкоштовними сніданками за рахунок коштів міського бюджету. Була присутня на конференції завідувач відділу моніторингу якості освіти Чернігівського інституту післядипломної педагогічної освіти Інна Кузьменко, яка зазначила, що за результатами зовнішнього незалежного оцінювання ніжинці показали найвищий рівень знань із української мови та літератури в області. Окрема увага зверталася на заклади освіти нового типу.
Стабільно високий результат, більше ста вісімдесяти трьох з половиною балів, серед випускників закладів освіти нового типу області з усіх трьох предметів мають випускники Ніжинського ліцею при е, Ніжинському державному університеті імені Гоголя. З української мови та літератури більше тридцяти двох відсотків, з історії України та математики більше двадцяти відсотків.
Незважаючи на значні досягнення, ніжинські школи мають і ряд проблем. Основною з них є невідповідність кількості педагогічних працівників кількості учнів.
Ми, враховуючи наявну кількість учнів загальноосвітніх шкіл, гімназій, ліцеїв на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, навчальний рік, тобто шістсот, шість тисяч двісті дев'яносто три, кількість класів повинна становити десь двісті десять, тридцять учнів нормативна чисельність. Тобто у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках зберігається кількість п'ятдесят п'ять класів зайвих або більше, чим потрібно. Це проблема? Проблема. Крім того, при зменшенні кількості класів кількість педагогічних ставок не зменшується. Про те, що е, такій кількості педагогів не вистачає навчальних годин, свідчить кількість працюючих з неповним навантаженням.
Звичайно, модернізація, забезпечення новітніми технологіями є необхідними для закладів освіти міста. Втім, ніжинська міська влада намагається докладати немалих зусиль задля вирішення цих проблем.
Які б тяжкі часи не були, пріоритетом буде все-таки виховання дітей. І на це, незважаючи на всі ці проблеми, які я показував, міська влада буде все робити для того, щоб забезпечити фінансування, обладнання і поступове укріплення матеріально-технічної бази наших системи освіти.